Росіяни вдосвіта атакували столицю. Загалом московити націлили на київський регіон тридцять одну ракету, причому це дуже різне озброєння, починаючи від балістичного, «Іскандерів М», ймовірно, корейського виробництва. Є питання щодо кинджалів, а також двадцяти дев'яти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Все це позбивали, власне, наголошую, над київським столичним регіоном. Наслідки є і в самому Києві, про це ми далі якраз і поговоримо. Речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Про постраждалих прошу нам для початку розповісти. Скільки киян постраждало, в якому вони стані і чи всі госпіталізовані?
Станом на зараз тринадцять постраждалих, четверо з них госпіталізовані, з <clears throat> різні, іншим надали відповідно медичну допомогу на місці. Там е, різні поранення, скалкові поранення і гостра реакція на стрес, е, але без загиблих, слава Богу, і поранення середньої важкості, тобто вони не несуть загрози для життя.
Є одна дитина поранена, я правильно зрозумів з повідомлень?
тринадцять років дівчині, так.
тринадцятирічна дівчина.
Але її не шпиталізували.
Ага, зрозумів, на місці все обійшлося.
Тобто надали допомогу на місці.
Розкажіть, будь ласка, в скількох районах, власне, відбулося падіння уламків? Правильно, це не влучання.
Ні, влучань не зафіксовано. Як повідомили повітряні сили, вони збили всі ракети. Попередньо це дві балістичні ракети і двадцять дев'ять крилатих ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які були випущені з стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, попередньо з районів Енгельса і Волгодонська. Внаслідок падіння уламків є постраждалі і руйнування. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації, генерал-полковника Сергія Попко, в Подільському районі зафіксовано падіння уламків на територію нежитлової забудови і також відбулося загоряння трансформаторної підстанції. Станом на зараз пожежу вже ліквідовано, і в Шевченківському районі пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, вибуховою хвилею там було вибиті вікна, і відбулася евакуація мешканців з будинку, і також падіння уламків на територію житлової забудови, там між дитячим садочком і житловими будинками, без негативних наслідків, але, на жаль, горіли автомобілі в цьому районі, їх вже загасили. І в Святошинському районі зафіксовано пошкодження дев'ятиповерхового будинку, там сталося падіння уламків на четвертий поверх, і вибуховою хвилею вибили вікна. І також в цьому районі горіли автівки, їх вже загасили. Всі екстрені служби відразу виїхали на місце подій дуже оперативно. Ну і, як я вже казав, тринадцять, станом на зараз тринадцять постраждалих.
шість людей в Святошинському і семеро в Шевченківському, і чотири людини госпіталізовано.
Загалом три райони виходить, в трьох районах трапилися ці інциденти.
Так, Подільський, Святошинський і Шевченківський.
Стан будинків зараз оцінюється, поки не можемо сказати, придатні вони для життя, що там треба робити.
Ну, зараз важко сказати. Взагалі-то, якщо казати про алгоритми дій, то спочатку ліквідовується пожежа, потім там працюють відповідні експертні служби, піротехніки, тобто ті, які починають розбирати завали або шукають уламки ракет для того, щоб встановити тип ракет. І, відповідно, вже потім заходять комісії райдержадміністрації, які можуть попередньо оцінити наслідки, тобто, що, що потрібно робити. Взагалі там працюють експерти, які з'ясовують, чи придатне житло для подальшого використання, скільки потрібно коштів. Ну, власне, тобто спочатку, якщо згадати попередні атаки, там люди намагалися просто закрити, щоб теп, власне, тепло не виходило з будинку, закрити або плитами, або іншими матеріалами закрити вікна. А потім вже працюють відповідні комісії, які займаються оцінюванням масштабів руйнувань.
Угу. Людей евакуювали, ті, хто не має куди поїхати, їм дають якийсь тимчасовий прихисток умовний? Є такі можливості у міста?
Спочатку їх евакуюють в найближчий пункт незламності, і, відповідно, потім, якщо експерти, які працюють на місці, дозволяють людям або забрати речі, або повернутися до будинку, тобто, ну, потрібно очікувати буквально там кілька годин, і ми, ми тоді зрозуміємо, чи е, люди повернуться в свої квартири. Тобто е, людей евакуювали через те, що, наскільки я розумію, там знайшли просто бойову частину ракети, з якою потрібно було працювати. Тому для безпеки людей їх евакуювали тимчасово.
Угу. Ну і декілька штрихів, буквально ще декілька уточнень маю. По-перше, я не знаю, чи це до вас точно питання, можливо підтвердити, а можливо перенаправити до повітряних сил щодо корейської балістики. Чи вже це підтверджений факт, що саме корейського виробництва «Іскандери» використовувалися, чи поки ця інформація потребує якогось глибшого дослідження?
Ну, як я вже казав, після збиття або балістичних, або крилатих ракет на місцях падіння уламків працюють експертні групи. Це Київський інститут судово, судових експертиз, які збирають, власне, ці уламки для того, щоб потім з'ясувати, який тип ракет, спробувати з'ясувати та по там якихось ознакам.
по матеріалам, по маркіровці. І, власне, зараз сказати не можна, який тип ракет це був. Я думаю, що обов'язково ми дізнаємось, тобто це корейська ракета була чи інших виробників, тобто російська ракета.
Зараз ці дані швидко відносно встановлюють, то, думаю, десь, десь би ми мали сьогодні, можливо, навіть знати вже. Друге уточнення, ви казали про те, що трансформатор згорів, чи була пожежа, чи були проблеми, в, скажімо, в Подільському районі зі світлом в деяких споживачів? Чи це стосувалося тільки тих буд...
Ні, через це проблем зі світлом не було. Як я вже неодноразово казав, електрики можуть під час таких ракетних атак вимикати превентивну світло, енергетику, тому достатньо швидко відновили, там була запасна, ну, тобто мережа, і відповідно там не було якихось довгих перерв у постачанні електроенергії.
І тоді ще наостанок попрошу хронологію подій. Власне, як ранок розгортався, тому що е, для мене здивування було, знаєте, мабуть, тому що давно не було атак на столицю. Оцей е, сповіщення, застосунок тривога, він зараз працює трошки по іншому алгоритму.
сорок чотири дні.
Спочатку було сповіщення про тривогу безпосередньо, а потім ще окремо так гучно цей застосунок повідомив, що найвищий рівень небезпеки. Скажу вам, що мене так трішки штіпнуло від цього повідомлення, тому що це якось було дуже незвично. Як, як цей ранок видався в хронології самій?
Ну, як я вже казав, тобто ворог взяв паузу в сорок чотири дні, тому, можливо, сталося таке певне розслабляння для киян і гостей столиці. Але в чергове хочу нагадати всім киянам і гостям столиці про те, що коли оголошують повітряну тривогу, це означає, що є реальна небезпека і потрібно йти в укриття або дотримуватися правил двох стін. Тобто цього ранку ворог атакував столицю і балістичними ракетами, і було двадцять дев'ять крилатих ракет, як я вже казав. Ну, відповідно, вони заходили на столицю з кількох напрямків. Тобто спочатку вони постійно змінювали маршрути і траєкторію, а потім головною ціллю таки став Київ, тому що Київ є і залишається пріоритетною ціллю для ворога. Тобто, куди саме цілив, куди саме цілили рашисти, важко сказати, тому що вони не досягли своїх цілей. Ну, але можна попередньо сказати, аналізуючи їхні пропагандистські ефіри, що вони так чи інакше намагаються вразити або центри прийняття рішень, або вразити сили і засоби протиповітряної оборони західних зразків, якісь логістичні центри, а так чи інакше іноді намагаються вразити і житлові квартали.
От така хронологія.
Така хронологія ранку не дуже добра, скажімо так, але позбивали всі ракети. Це теж це, це просто прекрасний показник роботи української протиповітряної оборони.
Та, знову маємо подякувати силам і засобам протиповітряної оборони, але ще раз хочу нагадати щодо відеофіксації, фотофіксації, яке може з'являтися в мережах.
Дякую.
Тобто, в, ще раз нагадаю про те, що в разі знімання роботи протиповітряної оборони ворог може отримувати можливість точно визначити, де стоїть, наприклад, пускова установка або Петріот, або інших західних систем, і завдати, відповідно, повторного удару. Тому не можна знімати роботу протиповітряної оборони, адже ворог аналізує все відео і навіть читає коментарі, в яких теж може, власне, міститися інформація адресна, тобто будь-який знімок або відео можуть стати джерелом інформації для окупантів. Ну і хочу нагадати, що це стаття Кримінального кодексу сто чотирнадцять, пункт другий, це кримінальна відповідальність від трьох до дванадцяти років позбавлення волі, відповідно, якщо, ну, якщо вашу, там, якщо провину відеофіксаторів визнає суд.
Ну, якщо комусь не вистачає уваги, він хоче познімати е, роботу П П О, то С Б У йому цю увагу приділить. Ми маємо багато таких випадків. Дякую. Е, речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов з нами був на зв'язку.